Дві обновки. 504 Terra Force 54 H, 554 HX. До речі, на шинах передніх 20-х, задніх 28-х широких. Рівна підлога. До речі, має компресор. Чотирьохциліндровий. Оновлена приборка зараз йде. У 25-ки вона буде трошки іншою. Ось такий самий 25-сильний, його ціна 6300 доларів з доставкою. 25-ки поставили механічні датчики, з ними завжди менше проблем. Тут стоїть в 45-ки ресівер. Компресор я вже показував біля двигуна. Навіска на 600 кг. В 25-ки широкі колеса 16, 7,5 на 16, задні 11,2 на 24. У цього колеса стоять 11,2 на 28 для кращого міжряддя, тому що їх ставлять часом 12,4 на 28. Ну і тут не 8,3, а 7,5 на 20. Вони також широкі, але на пару сантиметрів будуть вужчі, ніж 8,3, як буває часом. Вага трактора в районі 2 тонн, доставка безкоштовна. Найголовніше — це його ціна 7500 доларів за такий апарат. Я думаю, це дуже дешево. На рахунок 24-ки вони зараз у нас по 6300. Ціну також знизили, були по 6500. Такі модельки у нас недавно. До речі, тут є додатковий гідравлічний розпредільник, повністю зашиті крила, ну і рівна підлога. Ну, оновлена приборка, широкі шини, комплектація топ, гарантую, такої ціни за такий трактор на ринку не існує. Як один, так і другий.